Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. І окрім течика, який подарував пан Артем із Житомира, і, можливо, не тільки він сам, можливо, там група людей, також оці легкосплавні диски на дещо більшій гумі. Це я зняв, я їх залишаю собі разом з гумою. На течик поставив менші. Так, течик передаровую, собі залишаю комплект легкосплавів 15-х нам для роботи. І там ще до Таврії, зараз покажу, є там гараздики, теж пан Артем закинув трохи гараздів до Таврії. Ось, до Таврії тут задня балка. Я не знаю, чи посилена, як на 11055, чи стандартна, як на 1102, можна буде перепитати. Пара задніх стійок і передні стієчки, вакуумничок і що це? Елемент рейки керма, елементи ходової, я так бачу. І якась це під кришку клапанів, мабуть, так? Чи може ні, я не знаю, але в будь-якому випадку піде в ремфонд. І кому це здається мотлохом, то я вам скажу, що, скоріше за все, воно ним не є, бо я знаю, що оригінальні таврійські пружини, як мінімум, ходять краще сучасних. Тобто, хто має змогу, прагне ставити оригінальні зазівські пружини, це як мінімум. У мене була балка, ламалася, ми теж її підварювали на 1102 на Баракуді, яку крайній раз я бачив на Сіверському, пардон, на Сумському, чи на Сумах, коротше, який там напрямок, ну, туди, на Московію, як воно там називається, на К. От, і палка, так, це на піввісь, яка довша, це яка права, мабуть. Так, дякую за підтримку. І ще зроблю велике відео разом з піхотинцями, яким дарую течечок. Разом боремо і поборемо.